Так, сьогодні маємо групу сестер досить стабільних. Тобто в нас е, виходить п'ять-сім сестер, які є досить стабільними. І в кого яка думка? От, наприклад, ми маємо одну з цих маток. Вона має як засновниця ліній і має у нас ось такі ці проміри. Чи варто її працювати, з нею працювати, чи ні. І маємо її сестру, яка має ось таке. Ну, ця, я думаю, що ми з нею працювати не будемо. Ми будемо тільки за нею спостерігати. Але вона ось так само має засновниця лінії, як одна, так і друга. Ця має дев'яносто сім відсотків, ну, ця вже має розпад. Ця має розпад і ця має розпад. Ось. І далі ще покажу. Ось ще одна для репродукції маток. Ну, тут в нас є дуже багато крил відібрано від неї, аж сімдесят вісім. І ось такі бомбезні, ну просто бомбезні проміри. Але з нею біда. З нею біда, в неї різна бджола. Вона має, ну, ось такі гарні показники. Ну, просто бомбезні. Якщо так, з сторони морфометрії, но проблема в бджолі. Ось такий варіант. Ось. Але враховуючи велику стійкість, от мене зацікавила з цієї групи ось ця во маточка. Ось ця маточка, вона і коефіцієнт варіації в неї досить непоганий. І, ну, взагалі всі показники є досить такими непоганими. Як ви думаєте?